Свята Євангелія від Марка, розділ перший.
Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано:
Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед Тобою дорогу Твою приготує. Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому.
Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи:
Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим.
І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите, і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся.
Ти син мій улюблений, що я вподобав його.
І зараз повів його дух у пустиню. І він був сорок днів у пустині випробовуваний від сатани, і перебував зо звіриною, і служили йому анголи. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив.
Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію.
А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус.
Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей.
І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх.